Розкажу вам на рахунок.
Ти не можеш дати. Ти як сосуд не пустий за якоюсь морковкою.
Угу. Чоловіки цього не зрозуміють. Єдиними ресничками, яка муляпа, у вас ручки, ножки не працюють, то ви раді, що хоч кому-то принесли щастя.
Не так, щоб стати палкою.
Будуть там осуджувати, ну мені все одно, це їхнє, там, їхнє судження.
Ви не уявляєте, в кого я сьогодні в гостях. І я сьогодні в найепатажнішої жінки нашого міста. Юлія, доброго дня.
Доброго дня вам, Володимир.
Я хочу бути гарною для того, щоб подобатись чоловікам, а потім вже там всім решта. Чи насамперед я хочу подобатись своїм подружкам?
Ну, насамперед, наприклад, я хочу подобатися, коли відображення бачу своє гарне. Насамперед. І коли я помітила, що я подобаюсь собі, да, от мене все влаштовує, волосся, там, колір волосся, вії, нігті, ті, що мені подобаються, одяг, там, парфуми. Я наповнюсь тією енергією, що я щаслива.
Сьогодні ви попали на остров, де немає нікого.
Да. Да.
Немає чоловіків. Взагалі там, да? Немає чоловіків.
Угу.
Ви б це робили?
Там не було б кому робити.
До чого я веду? Що жінка хоче бути гарна насамперед, насамперед для когось, для чоловіків.
<laughs> Для когось.
Так ми створені.
Угу.
Ми можемо лукавити, можемо казати, що да, я хочу подобатися тут, але це все, знаєш, ходить навколо.
Можливо.
Ми ж себе, ми ж, наприклад, чоловіки, ми все, що ми робимо, будуємо бізнес, ще якусь там хрень ділаємо, все для чого?
Можливо. <laughs>
Не для себе.
Для жінок.
Да, у мене є один знайомий, каже, нахер воно мені надо. У мене, каже, є там яхта, в мене є то, ну, це, каже, це все для неї. Каже, я став мільйонером доларів, каже, для неї.
Угу.
Каже, я б, мені було б взагалі достатньо чогось трошки, тому що нас мотивують такі жінки. І зараз я розумію, що жінка це все робить, от приходить сюди в салон для чоловіка.
Для чоловіка.
Але це потрібно признати, да. Тому що ми дуже часто себе дуримо.
Можливо, так.
Ви така особистість, я от дивлюся в соцсетях, яка не може не викликати певні емоції. Боже, як таке може бути? Хтось пише, Юлічка, ви богиня.
Угу.
Хтось взагалі перелистує, але нема ні одної людини, щоб не викликали певних емоцій. Як ти до цього відносишся, скажи мені?
Ну, дуже спокійно. Дуже спокійно.
З самого початку спокійно чи зараз уже спокійно?
Уже спокійно. З самого початку е, було е, ніби образливо, там вони мені щось писали. Там.
Сльози були?
Ні, ні, я рідко плачу.
А що так?
Коли я зрозуміла, скільки жінкам я допомагаю набратися впевненості в собі, і коли ці дівчатка прибігають і кажуть, це просто. Я пам'ятаю, вони пам'ятають мої слова, які я казала два роки назад, три роки. Якась там фраза, мотивація до чогось кращого в цьому житті. В цій жінки засіла в голові, і вона щось робить, вона стала щасливою, вона якось переборола свій страх. І я розумію, що я допомагаю людям не тільки зробити губи, там, ботокс і тому подібне, емоційно вирости.
Той образ. Я як психолог, я трошки бачу більше. Коли, наприклад, я от дивлюся там картинку, да, Юля виступає, я дивлюся, гарна жінка, Упакована.
Угу. <laughs>
Упакована повністю все, посміхається. Але коли я дивлюсь глибше, я бачу там трішки біль, такий сум.
Угу. Ну, бувало різне в житті. Я переживала багато чого. Було дуже багато і предательства, да? Преда... Як предательство?
Да, так воно і є.
На Росії. Предательство. А, коли я стала успішною, я втратила багато друзів. Друзі просто не можуть пережити, коли щось в тебе є краще. Не всі. Є постійні друзі, з якими я дружу роками, з дитинства, я їх ціную.
Ну, ці друзі також, мабуть, рухаються.
Рухаються. Ті, що рухаються, вони зі мною.
Рухаються. Ті, що рухаються, вони в потоці, да, да.
Ті, що зупинилися, і ті, що не знають, як рухатись або не хочуть, вони відійшли. І вони почали говорити всякі гидоти. Вони не можуть пережити щастя чужого.
Ну, це мені дуже знайомо, тому що я знаю, це невід'ємна частина всіх успішних людей, коли і найперший признак того, що ти рухаєшся в правильному напрямку, коли твої змінюються твої всі друзі. Все змінюється.
Угу.
Рекомендації. Як людям краще пройти цей етап? Потрібна підтримка в цьому стані?
А, отак, я вам скажу, що потрібно, потрібно, і от я би хотіла послухати вашу пораду. От що б ви порадили, коли от деякі дівчатка бояться щось почати, хочуть і бояться. От що ви порадили як психолог? Що класно такого можна зробити, щоб от не боятися осуду? Саме страшне – це осуд людей. Правда?
Ну, осуд до нас це попадає тільки тоді, коли є куди попасти.
Угу.
Я знаю по собі, коли такі моменти приходять, потрібно набрати швидкість. Змінювати своє мислення, ну цього мало.
Угу.
Мислення змінити, ну просто легко. Дівчатки їдуть там на фестивалі, на конкурси, жіночі фестивалі, приїжджають такі вдохновлені. Тепер я знаю, як правильно жити, тепер я знаю, як себе любити. Але зміни – це дії, а це вже больно. Коли ти робиш дії, коли ти йдеш через себе, коли ти починаєш себе дисциплінувати, коли ти робиш те, що ти не хочеш робити. Але це дівчатам дуже важко.
Угу.
Це дуже важко дівчатам робити те, що вони не хочуть. Тому що вони всі кажуть, я ж дівчинка.
Я вам скажу так, що мені було важко змінити мислення. Тому що коли у нас є певні такі програми, установки, які там батьки казали, не лізь, будь попроще, да? Мовчи, не сунься, навіщо воно тобі, не спорь з вчителями, ну це завжди було татова настанова, ти вийдеш заміж, от а на помадку ти собі заработаєш медсестрою на, на туш. От якби я так папі вірила, думала, справді прийде той принц, мій, да, прийде такий, як мій папа, і я ні про що далі не буду думати, я буду сидіти і заробляти на помадку.
Така картина світу була, да?
Але вийшло так, що коли татко помер, світ жорстокий, і того принца не, не, ну, как би не прийшов. І що робити, коли нема принца, коли не, не дають гроші ізвні, да?
А я бачу в цьому дуже великий плюс.
Мгм.
Просто розумієте, коли, наприклад, людина має пройти свій шлях, служити іншим людям, от уявіть собі життя, якби прийшов той принц, якого ви чекали.
Мгм. Мгм. Кожного своє.
Хіба б були сьогодні на цьому місці?
Ну, можливо, можливо, я жила б ще краще.
Ні, була, ні, був би інший шлях.
Так, був би інший шлях.
Був би, був би інший шлях, але не було б тієї Юлії, яка б сьогодні ділилася своїм досвідом, яка б мотивувала цих дівчат іти і перемагати.
Угу.
Тому що кожному з нас людина проходить декілька етапів життя. Перший етап, він називається тваринний етап. Треба поїсти, мені треба одягнутися, мені треба ще щось зробити. Це я в центрі світу. Ну, коли ми награлися, закрили свої базові потреби, тоді виникає питання, хто я такий, і взагалі, в чому сенс мого життя, і тоді ми починаємо щось робити для людей.
Угу.
І все, що ми зараз робимо, проявляємо себе, ми кричимо: о, світе, подивись на нас! Ми ж були на цій землі, і ми щось зробили тут корисне.
Угу.
І я даю сто відсотків гарантію, що світ прислав саме такого партнера, який потрібен був на той момент. Для того, щоб та Юля пробудилася, для того, щоб та Юля зрозуміла свою цінність, не ховалася за кимось, а віднайшла свій лідерський потенціал, бо з тим партнером, який би був би кращий, то не було б тої Юлі.
Угу.
Не буває випадковості.
Можливо, так.
І це такий урок, знаєш, довіри до світу, що я приймаю все, що було в моєму житті, як найкращий дар, який було.
Але насамперед, ну, в моєму розумінні, я прийшла до такого висновку, що насамперед ми маємо робити комфорт собі. Жінка має думати про себе, і тільки тоді вона буде щасливою. Всі інші мають бути на іншому плані, і місія так само на іншому плані. Це вже коли я от зроблю собі всі блага, і мені хорошо, от тоді я можу щось допомогти іншим, тому що я сама пройшла шлях щастя. І шлях щастя жінки полягає вона. Вона, енергія, енергія жінки, яка дійсно щаслива. Тобто я, потім там чоловік, потім діти, потім батьки. Батьки взагалі в кінці. Якщо хочемо, ми батькам допомагаємо, хочемо ні. Це вже від совісті залежить. Але жінка має бути на першому плані, потім всі місії, все остальне. І для того, щоб вона була на першому плані, вона себе має почати любити, почати приділяти собі увагу для того, щоб бути щасливою.
А для чого?
Тому що якщо я буду слуга, я не слуга, я жінка, яка має робити, щоб було комфортно і добре насамперед мені.
Уявіть собі ситуацію, напроти вас є чоловік, з яким ви хочете створити родину.
Допустим.
Стосунки, так?
Мгм.
Що цей чоловік хоче?
Боже, казати на камеру? <laughs>
Ні, в основному, ну як всіх чоловіків, він хоче, щоб його теж любили, правильно?
Ну, так, можна так сказати.
Ну як, ну всі ж ми, мальчики, дівчатки, да.
Чоловіки хочуть більше, щоб їми восхищались.
Ш-, да, ну це прояв любові, щоб їх любили, да.
Так, так.
А чи здатна жінка любити, коли вона не має цієї любові?
А чого вона не має цієї любові?
Я веду до того, щоб люди краще зрозуміли, чому важливо любити себе.
Ага, я зрозуміла.
Бо коли ти себе не любиш, ти не маєш того яблука і ти не можеш дати. Ти як сосуд не пустий, скажу одну історію жінки, дуже цікаво.
Угу.
Жінка була мільйонером доларів. Не була, вона зараз до сих пор живе, в неї все добре.
І в неї було таке хобі. На, на вихідних, на вікенд літала на дельтаплані.
Угу.
Достатньо, вона сама француженка, в неї все, все топ. В один прекрасний момент вона взяла і розбилася на дельтаплані. Вона лежала в лікарні, і її тіло було паралізоване. Тільки руки там трошки ходили. Катастрофа, правда.
Ну, да.
Маючи все, в один прекрасний момент, опа, і ніфіга не маєш. І їй дали візочок такий інвалід, вона почала на ньому їздити, їздити, а він був настільки незручний, що вона, як винахідник, почала його удосконалювати.
Угу.
Там щось поміняла одне, друге поміняла, третє поміняла. І через півроку візочок був взагалі ідеальний по відношенню до неї. Вона його взяла і запатентувала. Зараз цей візок користуються всі люди на землі.
Угу.
І вона зараз пише, написала книгу, я читав, вона каже, найкраще в житті, що з мною могло б статися, це та аварія на дельтаплані. Я зрозуміла, хто я така, і я почала служити людям завдяки цьому.
Угу. Ну, бачите, кожен шукає своє щастя. І для неї щастя було принести користь людям.
Угу.
Правильно? От, наприклад, я роз...
Вона це потім усвідомила.
Да, да, вона це потім усвідомила, то в неї вже, чесно говоря, не було вибору. Понимаєте, коли у вас ручки, ножки не працюють, то ви раді, що ви кому-то принесли щастя.
Ну, ну це може зробити таку особистість, яка себе проявила далі.
Ну, от ви ж приносите щастя людям.
Да. А чого? А чого я приношу щастя людям? Бо я вмію бути щаслива. Я їх просто вчу, як бути щасливим. І поставити себе на перше місце. Живуть жінки з отими сопляжуями і сраку йому підтирає, віддає йому всю енергію, да? А в кінці що виходить? Вона опустошилась, вона нікому не треба. Він ще витрав в неї ноги і пішов. Я їм кажу, просто так не робіть, дівчатки, так не робіть, бо я вже так робила, у мене такий був досвід. Не робіть цього, робіть отак, отак, ставте себе на перше місце. І це дійсно працює. Коли себе любиш, мужик за тебе обожає. І коли себе ставиш на перше місце, що от, от ти знаєш, любимий, ти подождеш, у мене манікюр. Він любить її. А коли вона стоїть там, шкребе йому вход, щоб він зайшов, понимаєте, він ну, не буде. І та жінка, яка удобна, ну, наприклад, да, вона удобна, ніколи чоловік не буде любити удобну жінку. Ніколи.
У мене прийшли на консультацію пара. Я з ними говорив, дало, що можна стосунки зберегти, можна все зробити. А настільки жінка була категорична, ні, я з ним не хочу бути. Він алкоголік, він потеряний, з ним взагалі не можна, взагалі не хочу. Розлучили.
Молодець. Угу.
Розлучили, супер. Через буквально не пройшло року. Знов приходить на консультацію, знову той самий чоловік, але з іншою жінкою.
Угу.
Я починаю спілкуватися, а як сталося так, а хто він? Вона каже, самий замечательний, прекрасний, що він каже, бізнес відкрив, кинув пить, все хорошо.
Ну, бачите, воно так повпливало. Але це не треба говорити, що це від жінки все залежить. Це залежить від того мудака, який був бухав, і ну, вона не має терпіти.
Ти, ти розумієш?
Жінка нічого не має терпіти в цьому житті. Нічого, да їх куча, їх мільйони цих мужиків.
Юль, ви розумієте, але мотивація чоловіка – це жінка.
Нема чого. Дівчатка, не тратьте свій час на додіків. Я вас просто прошу, їх куча. Якщо ви в голові будете казати, що вокруг козли, я перепрошую, Володимир, я вас дуже поважаю, Але я розкажу свою думку. Якщо вокруг козли, вас будуть окружати козли і додіки, внедріть в свою голову, що є класні мужики, вони поруч, вони для вас можуть зробити все, що ви хочете, бо ви красива, розумна, кожна з нас особлива, і нас можна любити просто так, не за те, що ми варимо вкусно борщі або умиємо в хаті ідеально пол. Нормальний мужик може і наняти, і зварить борщі, і пол помиють, що хочете. Головне, як ви себе відчуваєте. Ваша енергетика притягне подібного чоловіка.
Коли жінка починає заробляти гроші, вона працює на чоловічих енергіях.
Так.
Це знаєте це, да?
Так. Не завжди енергію можна поєднати. Угу.
Коли жінка йде во фрілансер, починає сама брати життя в свої руки, починає заробляти гроші, вона використовує чоловічу енергію. Це такий закон, не нам описаний.
Угу. Угу.
І зараз я пита, пит, питання, да.
А то вони не дотягують потім, і вони починають е, опускатися до рівня жінки.
Питання, да.
Да, правильно.
Як ти в собі гармонізуєш оцю чоловічу енергію, коли ти бізнес-леді, коли ти заробляєш? Тому що я знаю, як поруч бути сильною жінкою. Коли жінка проявляє, наприклад, свою чоловічу енергію, вона потребує чоловіка, який буде сильніший за її цю внутрішню чоловічу енергію. І вона хоче одного, щоб цей чоловік прийшов і неї переміг.
Переміг?
Да, щоб тільки тоді, коли він переможе її чоловічу енергію, тільки тоді він відкриє в ній, він як забере.
Угу.
Як легко. Жінка, ну, жінка ж хоче чоловіка сильнішого, правда? На порядок хоча б.
Да, конечно.
Да. Для чого? Для того, щоб здатися йому.
А сильний чоловік вміє заробляти гроші.
Да, для того...
Зра- Зразу можна оприділити, де сильний мужик, а де слабий. Я вам чесно скажу.
Це критерій, да.
Взагалі, нема бабла, це слабий мужик. Там більше жіночої енергії.
То що, що, що ж я кажу? Якщо є бізнес, якщо є гроші, то це чоловіча енергія. Це, це сто відсотків чоловіча.
Да. Але можна поєднати.
Питання, як ти собі поєднуєш це?
Дуже легко. Дивіться, можна бути сильною в бізнесі, але так само розвивати жіночу енергію. Жіноча енергія розвивається танцями. Танцями, уявляєте?
Юля, ви...
Можна танцювати, слухати музику, енергетики набратися і набираємося, знаєте, де ми жіночу енергію?
коли цей тумблер виключається, коли цей чоловік тобі відключається, коли?
В жінках. А, в мене поєднується, він ніколи не відключається. Воно все є, в мене є просто нормально, е, вони гармонізують між собою. Мені зручно. Мені зручно, я можу тут, я навіть, ну, якби там собі свій бізнес веду потихеньку далі, але жінка, жіночність мені присутня. І жіночність я беру від жінок, від спілкування з жінками. Тільки не з нитіками, які сидять і ниють, що в них все погано і за світло не заплачено. Таких людей треба осторонь. Ну, тому що вона бере позитивну енергію з вас, а собі віддає негатив. Шукаєш однодумців, гарних жінок дуже бояться.
Чоловіки бояться сильніших за себе жінок дуже сильно.
Так. І це дуже добре.
Вони їх настільки, вони їх настільки тригерять.
А ви знаєте, чому це добре?
Чого?
Розказати? А тому що додіки відпадають ті, що не можуть потягнути. Не можуть потягнути не фінансово, а не можуть потягнути бути поруч з сильною жінкою. І зразу, дивіться, ці люди відпали і знаходимо той, що може.
Той, що сильний.
Це в мене недавно була, переб'ю, Юльчик, недавно була на консультації жінка, якої була проблема вийти заміж, і в неї стояла програма: у мене є дитина, і я не можу вийти заміж. Чому? Тому що в мене подружка, яка не мала дитину, вже давно вийшла і добре, гарно живе.
Можна сказати? Можна сказати? Я зараз так скажу, там вообще клас.
Давай, да.
Дивіться, розкажу вам на рахунок дітей. Дівчатка, це теж жінки, кохання, це установка. Є куча дівчат одиноких і нафіг нікому не нужних. А є, може бути, троє, п'ятеро дітей, розумієте? І вони виходять замуж. Немає різниці, скільки дітей. Якщо мужик любить жінку, то її діти, як її не сіськи, понімаєте? Або він їх любить, ті сіськи, або він їх не любить. І якщо він не може не любити дітей, ну то знайдеться той, хто буде вас любити. Це ваша установка, що все залежить від того, що є діти чи немає. Нормальний мужик навіть з дідома візьме дитину і буде воспитувати. Дивіться, скільки сирот. Якщо в його нормальна психіка, якщо він не може взяти чужу дитину, все, це вже зразу відшиваєте цього мужика, тому що він трошки в його психіка десь там хромає. Навіщо вам те, якщо можна знайти здорове?
Я порекомендував як? Я просто цій жінці поставив певну програму.
Да.
А давай знайдемо в цьому плюси, коли ти з дитиною.
Угу. Угу.
Тому що дуже багато жінок це не, не комплексують. У мене є дитина, в мене є все. І навіть є один випадок, коли в жінки починала дитина хворіти дуже сильно.
Угу.
А чого? Це стала програма.
Угу.
Якби я була без дитини, я б вийшла заміж краще. І в нас працює. Опа, мозок сприйняв. Дитина в твоїй щасливій сфері життя, вона має бути відсутня.
Угу.
Так жінки інколи є причиною того, що діти починають хворіти. Кажу, як ти думаєш, якщо ти всю шелуху відкинути, скільки їх буде? Ми так порахували, ну навіть в нашій країні тисяч десять буде.
Угу.
Кажу, тобі достатньо з десяти вибрати одного? Да.
Одненько, да?
І вона прийшла така задоволена. То ти ж каже, я маю дуже великі плюси, коли я маю дитину. Каже, менше шансів десь вляпатись в якесь дерьмо. Я кажу, ну, звісно, це ж дуже плюс. Але є ще одне но.
Да.
Немає таких жінок, які б не хотіли б нормального чоловіка, правда?
Ну, в кожного нормальність своя.
А, да. А, нар- а нормальний чоловік прийде до кого?
До нормальної жінки.
До нормальної, адекватної, психологічно здорової жінки.
Да. Ну, адекватно. Да.
А для цього потрібно що? Стати такою жінкою.
Да.
А в цьому проблема. Всі хочуть мати партнера, якого вони хочуть, а змінювати себе. Тобто я, я завжди рекомендую, якщо у вас були певні якісь стосунки, вийдіть з них правильно.
Не хочу. Мгм.
Не спішіть знову вляпатись в якусь ерунду. Тому що якщо ти була в певних стосунках, то ти була не просто так. Ти відповідала тому партнеру. Якщо ти хочеш нові стосунки, пройди терапію, зрозумій, які уроки ти з ним проходила, навіщо він тобі був потрібен, цей партнер, і тільки тоді, коли ти зрозумієш і приймеш цей урок свідомо і зміниш себе, тільки тоді ти притягнеш іншого партнера.
Мгм. Мгм. Якщо є травма і психологічна установка, ви, якщо не змінитеся, то з часом притягнете подібне, а може ще й гірше. Тому що Всесвіт вас буде вчити Е, уроку, який ви не пройшли. Наприклад, якщо ви себе не любите, то у вас появиться якийсь тиран або аб'юзер, який вас буде тригерити для того, щоб ви вийшли на новий рівень. Якщо ви цього не розумієте, ви думаєте, боже, як мені не везе, знову якийсь придурок попався.
Знову
Але це вона притягнула, це я вже зрозуміла зараз. От. І, ну, бачите, молоді, вони інше, бо багато терплять, живуть там. Є справді такі, для чогось вони нас вчать. Їх треба поблагодарити і відпустити, ну і далі просто реанімувати себе.
Треба зрозуміти. І ще дуже важливо зрозуміти, чому, якому уроку ти приходиш з цим партнером.
Так, так. Це йде реанімація.
Чого він тебе учить, да.
Реанімація, травми, реанімація, це треба змінити підсвідомість, це, це не просто балакати, це ще робити практики. Дуже нелегкий шлях. І не дешевий.
Думаю, ну дорожче самому піти в другий, третій, четвертий, п'ятий брак і робити, робити помилки.
Да.
Це набагато дорожче.
Я завжди кажу, що потрібно е, вкладатися.
Це життя.
Це не витрачені гроші, це інвестиція в своє майбутнє. Коли е, себе лікуєш душу, душу насамперед, енергію, латаєш ту душу, да, свої травми, це інвестиція в своє майбутнє. Це насамперед, що треба зробити. Тому що е, поки не буде енергія наповнена та, що потрібно, буде притягуватися всяке гівно, яке буде вчити тому, що поки не дійдеш все одно до того, що треба реаніма-, реанімація душі.
А давай поміняємо.
Давай.
Давай поміняємо не гімно, а, а прийде найкращий вчитель, який тебе навчить цьому уроку. Багато жінок в нашому місті хочуть себе проявити, але вони бояться. Вони бояться, що скажуть люди, чи підтримає партнер, щоб вони себе проявили і в той же час не втратили.
Вона має приділитися, що вона хоче, потім вона складає, наприклад, от я, наприклад, там хочу робити те-те, те-то, да? Ціль зроблена, записана, обов'язково писати, тому що потім забувається, що воно. Потім ставиться план по пунктах, як ми йдемо до цієї цілі. Наприклад, я от хочу бути красивішою, ніж є. Тобто, давайте от така тема, да? Щасливішою, красивішою. Перший пункт який, наприклад, вона хоче, е, ну, ем, наприклад, зробити там красиве волосся, зробити нігті, ти, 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 для, ну, щоб це все зробити, мають бути гроші.
Юль, Юль, ви унікальна. Я, я мало таких взагалі жінок бачив, тому що я проводжу тренінги, семінари для жінок.
Да?
Ну коли я кажу, вам потрібно щось прописувати, там такий стоїть блок, жінки чомусь для них, вони можуть роздумувати, вони можуть мислити, вони можуть то. Но прописати і відповідати плану, бути дисциплінованим – це кошмар. Питання дисципліни – це настільки важливо. От ти зараз кажеш, що я потрібно бути дисциплінованим, потрібно все прописувати. Це для мене еврика.
Вони часто не, вони часто, знаєте, слово дисципліна вас не чують.
Це для мене еврика.
Вони розуміють дисципліна ніби в армії. Поняли? Просто е, я почала е, прописувати свої бажання, і я їх прописувала завжди, і зараз прописую, не кожен день уже, але я прописую в теперішньому часі, ніби воно вже збулося.
Якщо жінка, дівчина, неважливо, хоче добитися успіху, вона має собі виховати такі якості, як в певної сфері дисципліна, прописати і відповідати поставленому цілі.
Дисципліна, так. Так.
Так?
Для того, щоб мати успіх, ще вам хочу сказати, наприклад, в б'юті-сфері, так, Е, треба постійно навчати. В любій, нема різниці, чи це нігтова, нігтьова естетика, чи це бровіст, е, чи макіяж, постійний розвиток. І вчитися треба не в от этих безплатних семінарах дешевих, а вчитися в топових майстрів. Топових майстрів, да, це треба вкладати гроші. Це проблема наших жінок, вони ще жаліють вкласти гроші. А їх треба скласти і вкласти. Наприклад, от в Дружиніної навчання коштує півтори тисячі євро один день. А вони думають, наша мені та Дружиніна, я поїду краще там десь в Житомир.
Та сама інформація, да?
В Житомир за п'ять тисяч виучусь. Ну, не научать тебе в Житомирі за п'ять тисяч. Я не кажу нічого про Житомир, хай Бог милує, бо в Житомирі я теж люблю, там теж є класні викладачі.
Тепер я розумію, чого ти, наприклад, дійшла до своєї цілі. Супер.
Я не дійшла.
Су- Супер.
Це не моя ціль, це просто старт. Ну, ви як психолог, от що б ви порадили? Для жінки що найважливіше в цьому житті? От що важливіше в цьому житті для жінки?
Для жінки, як для кожної людини, бути щасливою.
Так. Так, це супер.
Насамперед. А форма щастя, вона відповідає кожній особистості. Ну, щаслива жінка, насамперед, в моєму розумінні, це характеристика чоловіка.
Угу.
Є така форма, хочеш дізнатися про чоловіка, подивися на його дружину.
Я особисто, це я от що зрозуміла на житті. Багато чоловіків цього не зрозуміють і будуть там осуджувати, ну мені все одно, це їхнє, там, їхнє судження, хай залишиться про їх. Коли чоловік робить щасливою свою жінку, да, от він старається, щоб вона посміхалась, вона йому дарує енергію жіночу, і в нього йде успіх, колосальний успіх.
Так.
Справді, він розвивається по бізнесу, він йде вверх, він його повага серед друзів і тому подібне. Жінку свою має радувати, щоб вона була щаслива. Це закон Всесвіту. Не радує, дивіться, буває таке часто, що чоловік іде вверх, іде, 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 розвинувся, і потім він на цю жінку, да, можна сказати так, забуває там болт.
Я- Яка його вивела на той п'єдестал,
А знаєте чому? Тому що палка, яка нас підтримує, ми часто, коли були сліпі, у нас є палка, да? Ми підтримували, ми там ходили. Коли ми стали зрячі, кого перше викидаємо? Палку, яка нас підтримала. От і так ця дружина. Йому стало удобно, і він її вишвирнув. І знайшов собі красавицю з длинними ресничками, яка йому ляпає і каже, що він прекрасний.
але це обоюдна прич... обоюдно, розумієш?
Да.
Чому жінка допустила так, щоб стати палкою?
<laughs> Пам'ятаєте, я вам казала, що насамперед маємо любити себе. Ми маємо думати про себе. Нельзя розтворятися в мужику. Якщо вона розтворилася в мужику, вона стала отою палкою.
Це патологія. Патологія проживання чужого життя.